Мої вітання. Показую, вже завершив повністю. Так, такий пісочний колір, чи карамельний, я не знаю, хто, хто, хто в кого як. Сталь на клиночку А Е Б Л. Руків'я в нас джі десять. Проставки така помаранчева джі десять. От. По параметрам: довжина леза сім з половиною сантиметрів, довжина руків'я шість з половиною, товщина три. От. Ніж загострений, готовий різати грибочки чи ще щось. Кого цікавить, пишіть приватні повідомлення. Все закладується, заклацується все чітко, нікуди не випадає. Тут можна поставити або карабінчик, або тут кільце десь підвішати. Тобто може бути як шийник, так і на кишеню можна поставити кліпсу і тягати з собою. Кого цікавить, пишіть приватні повідомлення. Буду радий будь-якій реакції. Подобається, не подобається, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.